Для галочки поставив таку паличку.
Його фотографії не можуть залишити байдужими. Революція, війна змінили Україну назавжди. Проект «Рани» розповідає про життя і смерть, життя на межі зі смертю.
Я знімав конфлікт в Іраку, в Грузії, в інших країнах теж. Я весь час був на Майдані. Я бачив, скільки поранених людей, і кожен день був більше і більше важкі поранених людей.
На цьому фото батько чотирьох дітей Володимир Гончаровський. Його поранили 20 лютого 2014 року, коли той намагався врятувати учасників Євромайдану від обстрілу на Інститутській у Києві. Ось візочник охрестив сина і повертається додому. На фото праворуч Катерина Панченко на сьомому місяці вагітності плаче над тілом свого чоловіка. Та ж сама дівчина, але вже мати, якій доводиться самій, без батька виховувати дитя. Роман Кубиштін, 41 рік, будівельник, батько. Приєднався до руху «Правий сектор» у 2014 році. Воював у селі Піски. Був поранений, втратив більшість правої півкулі головного мозку. Треба сказати дякую волонтерам, людям, які допомагають пораненим військовим та їхнім сім'ям.
Розуміти певною мірою те, що не завжди ти можеш допомогти. Волонтери, студенти, які проходять і навчання при обласному молодіжному центрі школі волонтерів, які працюють, співпрацюють з батальйоном небайдужих. Тобто у нас постійно щось відбувається, щось ми робимо. Але ми розуміємо, що цього замало. Це наше життя, це наше сьогодення. І ми, в принципі, вдячні Джозефу, що він не дає про це нам забути.
В голові трошки жахливіші сцени зафіксувалися. Тут уже просто наслідки.
Кажуть, на війні немає переможців. Війна – це завжди біль, страждання, смерть.